Стрияни прокидаються, підтримайте перші петиції. Вечір добрий телеглядачам нашого каналу. Покажемо вам особливих дітей дощу та їхні нерозмиті картини. Побуваєте з нами на цікавому семінарі. Вже більше у випуску дивіться самі. Стрияни, які ви молодці! Перші петиції вже зареєстрували в єдиній електронній системі. Обидві опублікували 2 дні тому. Прохання перше – влаштувати пішохідний перехід на вулиці Олени Степанівни. З'єднує вона Вокзальну та Шевченка. Є небезпечною для наших місцевих учнів через постійний рух громадського транспорту, не лише місцевого, а й обласного та міжнародного значення. Курсують дорогою навіть вантажівки. Встановлення попереджувальних дорожніх знаків, пішохідного переходу, а також засобів примусового зниження швидкості. Просить Галина Кравцова, молода містянка, яка наважилася зареєструватися та написати петицію. Реконструювати фонтан на проспекті Чорновола. Таким є друге звернення до місцевої влади від Тараса Худзія. Адвокат за фахом вважає, так оновлять ще одні залізничні ворота міста. Те, що залишилося від фонтану, стає місцем для збору дощової води, сміття та сприятливим середовищем для бактеріального розвитку. Дві проблеми значимі, потребують вивчення та виділення коштів з бюджету Стрия. Чи обговорюватимуть петиції у Раді, залежить від кожного з вас. Заходьте на сайт єдиних місцевих петицій, шукайте вкладку «Стрий», реєструйтеся та ставте підпис. Назбирати треба всього 150. Мільйон з гектара можливо заробити? Як? Що для цього варто посадити? Про це нині говорили на щорічній конференції для агровиробників. Їх запросили організатори, щоб розповісти, як свої землі використовувати не тільки для потреб сім'ї, родини, а й всієї України. Практичний семінар провели в рамках 6-го Великого Карпатського ярмарку фестивалю «Стрий Органік Фест». Достукатися до свідомості, додати сили, допомогти, повірити в свої можливості, отримати всі необхідні інструменти в руки і братися до справи на своїй батьківській землі. Про це нині говорили у конференц-залі Стрийського аграрного коледжу представники кооперацій міста, району та України. Слухали гостей, а їх особливо іменитих у кооперативній справі було добрий десяток. Серед них Зіновій Свереда, президент Українського кооперативного альянсу.
Кооперація – це є єдина практична модель, яка показала свій успіх в історії України, тому що це не є лише питання отримання прибутку, але це є і інвестування в освіту, це є розвиток культури, розвиток спорту, це є об'єднання молоді, це є і справді реалізація людини як такої, її творчості, її талантів.
І тому сьогодні ми знову ж таки говоримо про сільське господарство, про реформи в сільському господарстві, про різні форми методики і там кооперації.
Інформація про кооперативні діяння нині на слуху. Час непростий, всі шукають шляхи виходу з кризи і повертаються в історію. Там є все, каже Зіновій Свирида. Щоб стати на ноги. Звісно, для цього варто працювати, а ще об'єднуватися в громади і продукувати разом власний продукт. Віктор Дитинко має 35 гектарів, на яких вирощує садові чорниці. Щоправда, завезені з Північної Америки. Менш відома назва – лохина.
Справа молода, але доволі, як кажуть, перспективна, звичайно, хоча потрібно, певних зусиль, тобто певний ґрунт потрібно створити, забезпечення водою, але справа досить прибуткова. На сьогоднішній день <clears throat> ми можемо запропонувати нашим краянам близько 500 тисяч саджанців на рік. Від них, звичайно, потреба це створити, верніше, як кажуть, забезпечення землею і водою. Ми вважаємо, що об'єднавшись у громаді, наприклад, там 5-10 паїв, вибравши серед себе якусь підприємливу людину, це не обов'язково може бути власник паю, це можна бути людина наймана, але яка просто має певне бажання, здібності <clears throat> щось організувати. Люди таким чином, об'єднавшись в кооператив, надавши певне, як кажуть, фінансове забезпечення, зможуть створити в себе подібні насадження.
Перспективними є також і інші культури – насадження, кущі, дерева, про сад, найпопулярніші сорти яблунь. Нині говорила молода керівниця органічного садівництва Валентина Лановенко. Про особливості вирощування моркви, часнику, ягід і не лише теж вели мову. Поради економічні, фінансові та організаційні давали вчені доповідачі, а також обласні державні службовці у царині молочної сімейної справи. Наводили факти, розвінчували міфи сучасної кооперації. У Стрию подія відбулася за сприянням кооперативу «Віра», спілки «Вигода» та фонду «Рідня». Незламну історію України та її героїв у піснях переживали вчора школярі міста у міському будинку культури, де відбувся 17-й всеукраїнський фестиваль «Сурми звитяги».
Організаторами співочого конкурсу незмінно є громадська організація «Сурми звитяги», Центр національного відродження імені Степана Бандери і Товариство «Просвіта».
Звичайно, організатори нічого б не могли зробити, якби не було творчих, розумних, красивих дітей, які сьогодні покажуть, що вони можуть, свої найкращі таланти. Серед особливих гостей, які будуть присутні на сьогоднішньому святі, буде вчитель української мови із Луганської області, яка зараз перебуває В нас у місті Стрий і переймає педагогічний досвід.
Учасниками конкурсу стали діти з усіх шкіл міста і з Центру дитячої творчості дітей та юнацтва віком від 10 і до 16 років. Вони представляли різні художні, музичні твори про патріотичну боротьбу українського народу, пісні, які протягом довгих століть допомагали українцям боротися за вільну, незалежну і суверенну державу, які й нині підтримують дух бійців на війні на Донбасі.
Татко, повертайся скоріше додому, я змию з очей твоїх втому, і стану чим за всіх, лиш чути твій голос і сміх.
І ми йдемо у бою життєвому, тверді, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ.
Нам сьогодні треба, нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Журі, методисти відділу освіти й педагоги оцінювали виступи учасників у двох номінаціях – солістів до 12 та 16 років, а також обирали найкращий вокальний ансамбль. Щоправда, поки імена переможців не назвали. Вони представлятимуть наше місто на обласних змаганнях. Конкурс уже на початку листопада відбудеться у Львові, палаці Гната Хоткевича.
Розвиваємо громаду з дитячого віку. Особливі діти такі заслуговують на увагу, більше часу з боку рідних, близьких та творчих людей. Вони ж схожі по-своєму, особливі. Об'єднали їх разом в одній залі місцеві представники осередку «Розвиток громад». Що накреативили діти з іменитим митцем Ігорем Мельником? Дивіться далі. Такі різні, такі рівні. Версія 2.0. Першу провели успішно. Ще минулоріч картини дітей продали на аукціоні. За виручені кошти встановили пандус біля дитячої поліклініки. Захопилися організатори, а це молоді та ініціативні представники розвитку громад. Разом з дітьми цього разу іншими продовжують експериментувати, отримувати нові, незвідані досі емоції та почуття.
Для них творчість – це є варіант показати, що вони є особистість, що вони є такі самі, як і ми. Ми є живі, ми є звичайні люди, і в них немає ніяких ні обмежень, немає ніяких відхилень, тобто вони такі самі, як ви. І якщо, як можна побачити зараз Діти малюють картини, і вони відображають в тих картинах себе, свою душу, своє тіло, своє бачення світу, тому що з такими дітьми надзвичайно важко працювати.
Тримаючи вперше пензля у руках, виводячи несміло кольорові лінії під пильним оком члена Національної спілки художників України Ігоря Мельника, діти дощу розводять струмені води руками, а там натюрморти, яскраве небо, сонце, квіти.
Я старався відштовхнутися від кожної дитини, от, і вже їм десь підкреслити, поставити якісь акценти, щоб робота виглядала достойно і гарно, і привабливо. Ось, що можу сказати? Можу сказати, що потрібно їм працювати, щоб це не зупиняти, щоб це не був їхня перша робота, а щоб було ще декілька.
Неймовірні, правда, роботи друзів Полі, авторка і наставниця дітей-учасників проекту не очікувала, що саме її особливим діткам дозволять покреативити, а ще виставити згодом на загал та оцінку кольорові картини. Дякую за можливість творчо розвиватися громадським активістам.
Моя громадська організація «Неймовірні друзі Полі», якраз ми хочемо якось соціалізувати цих дітей, показати їм різні аспекти життя міста і містянам показати, що ці діти є серед нас. І це є головне завдання моєї громадської організації. Так, щоб хтось мені пропонував, давайте ми що зробимо. Це вперше. Я дуже приємно здивована і вражена, бо насправді дуже-дуже приємно.
Допомагати, підтримувати, налаштовувати, вчити, оберігати – такими є завдання громадськості. Вона лицем, серцем, душею має повернутися до неймовірних дітей, незважаючи на часи та погоду. І в дощ можна жити наповну. Оксана Кузів – письменниця з Івано-Франківська, авторка, яка пише на хлопський розум. Втім, не така вже простацька виходить з-під її пера Рима. Не одного довела до сліз, зрушила важкі двері до черствих сердець, не одну зачепила струну людського серця. Нині Оксана в книгарні «Ідея» перед тим заходила і до нашої телестудії. Пані Оксана сьогодні у нас у студії. Пані Оксано, ви сьогодні у нас вперше, хоча у Стрию вже приїздили до Стрия, так? Про ваші книги говорять багато, багато говорять про те, що вони є простацькими, що вони, навіть особисто ви в одному з інтерв'ю говорили про те, що пишете на хлопський розум. Все, що чуєте від людей, переживаєте, переносите, перепускаєте через власне серце, душу, так?
Так.
Десь воно вас зачіпає, воно вам сниться, і потім про це ви На рядках виливаєте. Що саме вас зачіпає? Чому саме так? І які історії дійсно слугують уваги вашої?
Ви знаєте, коли мене запитують найперше, наприклад, от в мене є дві книжки прозових, це «На Адамцю» і «Назови мене своєю», так?
Так.
То якщо мене запитують, назвіть мені найкращу повість серед цих повістей, які там є, які вміщуються в цих книгах, то я вам хочу сказати, що кожна повість мені близька, тому що я написала тільки тому, що перехворіла тою історією, тою чи іншою історією. Кожна історія – це є невигадана історія життя. Ну, звісно, я не можу сказати, що я їх списую, знаєте, от історія від А до Я. Звісно, вона перепущена через власну призму, через своє бачення. А тому кожна історія мені в певний період боліла, коли я її писала. Пишу дуже швидко, практично, як би вам сказати, так, знаєте, одним запоєм. Тоді дуже, я тоді просто повинна бути абсолютно недоторканна, скажімо так, вдома з горшками, баняками, чоловік, син. Це все практично мене тоді дуже мало цікавить, варю, чесно кажу, так, невідчіпне.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ви з цього разу стриян чим здивували?
Мова проста.
Адамцю ви вже, звичайно, мабуть, представляли цю книгу, так?
Так, Адамцю я представляла, але хочу сказати, що Адамцю цьогоріч вистава Вигодського народного театру «Адамцю» побувала на всеукраїнському фестивалі театру в Очакові Одеської області і за виставу отримали гран-прі, заслужене оце своє гран-прі, тому що ви розумієте, щоб народний театр, все ж таки підкреслюю, не державний, а народний, щоб отримав гран-прі, значить, це чогось таки та й вартує. А сьогодні я до вас приїхала з новою книжкою своєю «В закапелках душі», це є моя поезія, яку я видала напевно, 8 місяців тому. І ось ця «Назови мене своєю», яка вийшла спеціально до форуму у видавництві «Апріорі», це є львівський видавець.
Були ви на форумі львівському, відомому іменитому. Як відреагували шанувальники на вашу нову книгу?
Не очікувала, дуже навіть не очікувала, навіть не знаю, наскільки можна не очікувати. На форумі «Назови мене своєю» увійшла в топ-п'ятірку найкращих книг, за які проголосували читачі. І тепер щодня на Фейсбуці вичитую масу інформації в приват і так, взагалі відгуки про книжку. Дуже приємно, коли книжка залишає по собі слід. Тобто не тільки те, що ти прочитав сьогодні, одну чи дві ночі потратив, і я прочитав, і все. Люди пишуть, пишуть і пишуть, і це вагомо.
Десь вдається вам зрушити важкі якісь двері до черствих сердець, пройти, пронизати не одну струну людського серця, так?
Так.
Для вас особисто це що?
Письмово маєте на увазі, саме написання?
Так.
Я завжди кажу, що я пишу, як дихаю, знаєте. Коли, наприклад, мене зачіпає якась певна історія, я тоді, наприклад, не їм, не п'ю, і я от як вдихнула, і, звичайно, я як людина, то я то дихаю, але я не можу на повні груди видихнути до тих пір, допоки не напишу одну з повістей. Так, наприклад, скажімо, першу свою повість «Таїнство», яка складається, ну, тобто, яка написана, має 105 сторінок А формату, так, я написала всього за 8 днів. Ну, ви, як журналіст, можете усвідомити, 8 днів, 105 сторінок А4, друкованого, звичайно.
Це багато.
Тобто це подих. Я не знаю, як це назвати, життя, не життя. І я можу написати півроку, я можу написати, не писати більше, прозу я маю на увазі. Але в той період, коли я не пишу прозу, у мене є вірші. Тобто мене питаються, хто ви більше, прозаїк чи поет? Бо нібито так в літературі прийнято загально. Тобто, якщо ти поет, то ти не прозаїк і навпаки. То я відповідаю завжди так. Бог дає поезію, дякую за поезію. Бог дає завтра прозу, тоді дякую за прозу. Я не знаю, що я можу писати завтра. І взагалі, якщо питати мене навіть за сам твір, який я, наприклад, починаю писати, якби мене хтось запитав, чим закінчиться твір, я можу думати про одне, а закінчиться абсолютно іншим. Ось, наприклад, Адамця я взагалі...
Як вважаєте, це нормально, в принципі, для письменника та для творчої людини, коли вона має ідею, виносить її в перших рядках на папір, так, і не знає, чим вона завершиться?
Вас це дивує, я розумію, що...
Ні, мене це не дивує, просто я пишу так журналістський матеріал.
Я хочу сказати єдине. Мені здається, що творчість інколи ти не знаєш, якою стежкою вона тебе поведе. Тому що, наприклад, у мене чоловік теж художник, так, і оформляв мені, наприклад, цих дві перших книги. Він теж сьогодні думає одне, але він йде по вулиці, його зачепив, наприклад, якийсь жовтий лист сьогодні, так? І все. І він каже, я не хочу писати те, що я хотів вже до того часу. Я приходжу, я йду вже намалювати, наприклад, пейзаж, йду малювати цю осінь, тому що от воно мені сьогодні заболіло так. І таке саме, напевно, відбувається із такою письмовою творчістю, тобто як письменника чи поета. Тобто тобі треба, щоб тебе щось зачепило, щось збудило.
Ваші шанувальники, що їх болить, що їх чіпає, хто вони і чому приходять слухати вас і беруть у руки ваші книги?
Ви знаєте, я не можу відповідати за шанувальників, звісно, тому що скажуть, що Оксана Кузів тут прийшла похвалитися, пропіаритися, то я хочу сказати єдине. Раз вони мені пишуть, принаймні в соцмережах, так, значить, їх це теж зачіпає. Що найбільше зачіпає, я, напевно, зараз усвідомлюю. Мені часто задають питання, в чому магія, чому саме вас, так? Мені здається, що, напевно, по-перше, в правдивості тих історій, так, воно все ж таки як першоджерело. Тобто це не є вигадана історія, все одно як Фундамент, скажімо так, він є реальний. І в мові. У мене мова проста. Я не вишукую бозна чого, але от воно є дуже-дуже-дуже доступне кожному з нас. Ще одне, не цураюся абсолютно, абсолютно діалекту, бо ще навчаючись у Львівському університеті, в нас був такий професор Ключковський Богдан, і він говорив: не встидайтеся свого діалекту, тому що мова літературна – це є мова засобів масової інформації, це є фактично штучна мова. А кожна територія має свою говірку, і вона якраз і суто вирізняє нас від іншої території, від мешканців іншої території.
Що буде наступне?
Ви знаєте, я хочу сказати так тепер. Колись мене запитали, над чим працюєте? Я сказала чітко на телебаченні, над чим працюю. І над тим ми зупинилися. Хочу вам сказати, що я зараз зробила після «Назови мене своєю» таку творчу паузу, хоча писала все рівно вірші. Тобто вірші вони все рівно. Знаєте, чим мені простіше вірш писати? Вірш – це є 1-2 хвилини, це подих. Це ти вдихнув 2 хвилини, і ти видихнув, і вже готовісінький твір. Проза вона тримає значно більше часу. Над чим працюю? Працюю. Працюю зараз над прозовим твором, але ось хочу вам сказати, оці постійні зустрічі, презентації, вони з одного боку, звичайно, позитивно впливають, тому що це є живе спілкування з людьми, знову ж таки, ти чуєш інші історії, і ти знову можеш щось почерпнути.
Працюєте. А з іншого боку, крадуть у вас час.
А з іншого боку, крадуть ні, навіть не час, спокій. Тобто, якщо ти пишеш, ти маєш бути повністю ти, комп'ютер, або ручка, папір і ти. Тобто це має бути таке усамітнення, щоб я могла написати, наприклад, так якісно і швидко, це має бути усамітнення. Ось так.
Ну, я, напевно, що побажаю нашим телеглядачам, щоб усамітнились, придбали книги Оксани Кузів, такої гарної, яскравої жінки з Івано-Франківщини. Ці книги, насправді, як і будь-які інші, потрібно читати на самоті, можливо, з горнятком чаю чи кави і з ручкою, для того, щоб виписувати щось приємне, те, що запало в душу, в серце, і десь колись цитувати і знати, що це написала Оксана Кузів.
І з ручкою. Так, і з ручкою.
Я дякую, що ви завітали до нашого міста, дякую, що були сьогодні вперше у нашій студії. Сподіваюсь, це не востаннє. Хай вам щастить, всього вам найкращого.
Дякую, спасибі вам. До побачення.
Знані в усій Україні брати Капранови у Стрию завтра українські письменники, видавці, публіцисти і громадські діячі будуть в Центральній бібліотеці імені Маркіяна Шашкевича. Там о 10-й в читальній залі розпочнеться літературний вечір за їх участі. Капранови презентуватимуть свою нову книгу «Роман «Забудь річка». Ця праця загалом про долю України в Другій світовій і, зокрема, про трьох українців з однаковими іменами та прізвищами, кожен з яких воював в трьох різних арміях – Червоній, в УПА і дивізії СС «Галичина». Завтра перший день Органік Фесту у Стрию. До міста також приїдуть імениті брати Капранови. Розповімо у випуску про це. Попередні шукайте за незмінними адресами, які бачите на екрані. Дякуємо за довіру. Вдалого вечора. Хмарно з проясненнями буде завтра. Максимально термометри зафіксують 10 градусів тепла. Опадів не передбачають. Вітер змінних напрямків дутиме зі швидкістю 2,6 метрів на секунду.